Сьогодні у нас 30 вересня. Не знаю, як у вас бджілки пішли в зиму. У нас ось активно літають, активно працюють, носять мед. Пасіка гуде. Всім вітаннячка з пасіки. Ми знову на пасіці і знову відбираємо для вас ось такі смачні рамочки зі стільниковим медом або з медом в сотах. Ось така краса. Мед з гречки. Сьогодні знову будемо качати і привеземо декілька таких повних рамочок. Отож, хто ще бажає смачного меду, будь ласка, звертайтесь, зрадо з вами поділимось. А ось відібрали смаколик у бджілки, і вона малесенька ласує. Зараз полетить до вулика і понесе знову мед до вулика. Ось така красунечка. Тудуч, тудуч, тудуч. А ось іще рамочка файна. Дивіться, мої хороші, це все для вас, все для вас. Все сьогодні, можливо, завтра будемо бачити, як встигнемо викачати весь мед. Привеземо додому мед з гречки. Тому активненько пишіть, поки він не закінчився і поки його весь не розібрали. Ось такі файні рамочки, ще раз показую. Дражнюсь, які у мене смаколики. Файно запечатані. Ось бджілки вже роздраконені. Забрала в них такі смачні смаколики. Веземо для вас. Отож, не боріться, ми вас чекаємо. Отож, звертайтесь. Рамочки є в продажі. Чекаємо на ваші повідомлення і замовлення.